До війни я була поетом, економістом та працювала в ІТ. Після війни я стала волонтером, який як поет збирає на читання гроші, щоб використовувати у волонтерстві. Економіст мені допомагає керувати фондом і організовувати всі збори, якось менеджити кошти. А працівник ІТ допомагає на все це заробляти, щоб щось було поїсти. А взагалі зараз я керівник волонтерського штабу «Радистки». Це штаб з 18 дівчат і одного хлопця. Просто чат в Телеграмі, в якому ми допомагаємо людям. Це мікрофінансова допомога, маленькі збори до 100 тисяч гривень людям на військову амуніцію чи військовим лікарям, на ліки, ноші, і все, що потрібно для армії. Це дуже допомагає, тому що справді як поет це мені дає креативність, яку вигадувати якісь нові фішки для зборів, писати гарні тексти, обігрувати якось наші акції. Так, наприклад, ми коли збирали на військовий госпіталь у Житомирі, ми це все обігрували як дайте 350 гривень на одного солдата, щоб віддячити, щоб купити всякі там труси, носки, зубні щітки, зубні пасти. І це все допомагає, тому що з креативністю легше збирати насправді. І воно так все якраз зліпилося. Тепер я знаю, для чого це все було. Я думаю, як і всі, в ліжку. Десь півгодини я намагалась сказати мамі, що вона не чує вибухів, нічого не відбувається, все добре. Але потім ми зібрали собак, я поцілувала коханого, і ми поїхали з Києва. Ми їхали з Києва на один день, але повернулись лише через 2,5 місяці. Якось так. Трошки в шоці я зустріла, як і всі ми. Я це заперечувала. Я не хотіла вірити у це, тому що, по-перше, як економіст я розуміла приблизно, які будуть наслідки цього всього. Я не могла зрозуміти, як президент країни може піти на це, знаючи про наслідки для своєї країни, як взагалі Росія, це нелогічно, це неадекватно. І я, як економіст, не могла повірити, що таке можливо – добровільно почати війну і розвалювати власну країну. Але все ж таки я слухала аналітиків. 23 числа я навіть почитала, що треба взяти у тривожну валізку з собаками. І я перерахувала, скільки в мене є кілограм круп. Тому що я потихеньку закупалась, в мене було 25 кілограм круп, я така подумала, добре, запаси їжі мене заспокоюють. Але я не те, що була. Я думаю, ніхто не був готовий до цього морально.
Ні, я не покидала Україну, я поїхала до... Ми були під Львовом, в городку, у друзів родини. В домі жили, тому що, навіть коли йшли розмови про війну, я розуміла, що я за кордон не поїду, тому що це моя країна, і я і після 14-го року знала, що я нікуди не поїду. Хоча там, я знаю французьку, я можу поїхати працювати у Францію спокійно. Але я, починаючи з 13-14 року, я знала, що я з країни нікуди не поїду і буду стояти тут до останнього. Особисто мені пощастило, я цього всього не бачила. Тільки бомби, які скидають на ТЕЦ, вона в мене за вікном, іноді бачно і чутно. А так, знаєте, в залежності від того, що вважати цими злочинами, тому що я вважаю також військовими злочинами і те, коли не встигає доїхати швидка до людини, і вона помирає від серцевого нападу, коли людина хвора раком не встигає пройти лікування і помирає, і коли навіть домашні улюбленці помирають, тому що не було ветеринарної допомоги через війну. Для мене це все теж військові злочини, такі, з такими злочинами я стикалась, бо це все історії моїх рідних і близьких людей. Моя собака померла, тому що вона була хвора. Наш ветеринар був біля Бучі. Ми по телефону з ним, звісно, спілкувались, коли був зв'язок, але моя стара собака, мені треба було і ліки, і ветеринарна допомога. В мене не було такої можливості. Наша близька знайома, вона померла від раку, тому що вона мала закінчувати курс хіміотерапії 24-го, 25-го. Вона не встигла просто. І батько моєї близької подруги помер, тому що до нього не приїхала швидка. Близькі мої родичі сиділи в Бучі. Вони виїхали буквально за декілька годин, як до них прийшли російські військові. Російські військові стояли в їх будинку і собак їх знайомих пристрелили. Їх собака вижила, Марсель, але він такий герой тепер в нас. Він навіть укусив москаля. Тому я всі ці історії я бачила лише опосередковано і мене Бог зберіг. Але так, таких історій було багато, дуже багато. Я стала дуже багато працювати. З початком війни я працюю в IT-компанії, вона з першого дня війни, повномасштабного вторгнення, припинила повністю свою діяльність в Росії. І це, якби вона це не зробила, я б з нею пішла. І з першого дня вони мені допомагали, вони нас всіх підтримували, всіх своїх співробітників. В нас є чат наших колег, які допомагають донатами, і багато моїх зборів вони допомагають дуже гарно закрити. Вони пропонували перший місяць, я не працювала, але мені зберегли заробітну платню. Я просто сказала, що я не можу працювати, я буду волонтерити. Потім я працювала півдня, Тепер я вийшла вже на full-time на роботі, full-time в мене в радистках, тому <laughs> часу на життя в мене залишається дуже мало, але я не можу по-інакшому, тому так, трошки, трошки менше стало вільного часу. Десь на четвертий день, коли ми приїхали до городку, я прокинулась, перший раз поспала більш 4 годин, і ми списались з моєю подругою, ми зрозуміли, що ми далеко від дому, ми хочемо щось робити, щоб повернутися додому, щоб це все закінчилось, бо ми хочемо своє життя назад. І ми почали щось робити. Ми не знали дуже, що робити, але в нас була сила нетворкінгу, бо ми знали, там, хтось знає когось, хто знає когось. Там, наприклад, мені телефонувала знайома, казала, мені потрібна цистерна в Дюссельдорфі. У мене була подруга у Дюссельдорфі, я дзвонила їй, давала контакти, вони з'єднувались, і ми працювали реально як радистки. Ми моніторили соцмережі, дивились, кому потрібна допомога, хто пропонує допомогу. Якщо ці запити мечились, ми надавали контакти. І перші декілька місяців ми працювали саме так. Потім до нас прийшов запит від військових під Сєвєродонецьком. Це був наш такий перший офіційний запит для радисток. І вони просили рації. І рації, перископи, і тепловізор. І ми зрозуміли, що в нас такого не було. І ми зрозуміли, що якщо ми зараз скажемо «йдіть у фонд», то вони будуть чекати дуже довго. І ми просто, я написала дівчатам, там зібрались подружки, які одна одну навіть не знали, вони знали лише мене. Потім до нас прибився Віталій, тому що я допомагала щось йому з автобусами. Він живе у Празі дуже давно, і він допомагав людям евакуюватись з Кіровограду, чи з Кременчуга. Я вже забула, але ми якось списались, я запросила його, і він в нас єдиний хлопець. І я написала їм, кажу, слухайте, давайте щось робити, бо... І всі такі сказали, окей, ми зберемо. Така, 120 тисяч. Він каже, 120 тисяч. Я думаю, окей, давайте. І ми почали збирати, і реально ми так, це був наш перший збір, потім пішло-поїхало, і так воно все і почалось. В нас дуже гарна аудиторія. Я просто за свою точно можу сказати, бо в мене не так багато підписників в Інстаграмі, але вони неймовірно активні, багато донатять. В мене є моя сестра Іринка, в неї неймовірні колеги, які теж донатять постійно. І в нас у всіх кожного є якісь друзі, які просто стали амбасадорами нашого фонду, які такі, господи, ось вам просто так гроші. І у нас є декілька напрямків загалом. Ми вирішили, що ми працюємо, по-перше, це в нас збори під ключ, тобто ми самі все збираємо гроші, самі купуємо, самі доставляємо військовим, все, якби повний цикл. Іноді ми просто допомагаємо комусь зі зборами, так як на машини ми, наприклад, не збираємо, в нас немає таких ресурсів. Я знаю, що ми не зберемо там 5 тисяч доларів.
Ми будемо збирати, але дуже довго. Тому ми беремо невеликі збори, десь 100 тисяч, 120 тисяч нас було. Ми постимо це, дивлячись, в залежності від розміру збору, чи тому просто в Інстаграмі, у Фейсбуці на свою аудиторію, на своїх друзів, знайомих. І за рахунок того, що вони нас знають, вони нам довіряють, вони знають, що ми не підемо наліво, не скинемо ці гроші всі. Вони нам дають. Ми навіть чеки в нас ніхто не запитує, тому що ми їх зберігаємо, звісно, але всі нам довіряють, це наші друзі і знайомі. Іноді, знову ж таки, я звертаюсь, у нас є знайомі друзі, волонтери, комп'ютерні дистриб'ютори техніки. Ось, наприклад, нам потрібні були планшети, це моя близька одногрупниця, вона написала: планшети, окей, ти просто просиш техніку, і компанії-дистриб'ютори волонтерські віддають це хлопцям. Іноді відкриваю збір тільки в своїй компанії, тобто я пишу в чат волонтерський і колеги скидають. Ось найгаряча точка в нас була, коли підірвали Кримський міст, а потім було 10 жовтня, і за ці 3 дні нам десь 40 тисяч кинули просто так, тому що люди були злі і треба було комусь кинути. Да, я сиділа, пам'ятаю, в бомбосховищі 10 числа, я така сиджу і дивлюсь, мені приходить, зв'язку немає, але приходить повідомлення про донат 4 тисячі гривень з матюками в сторону русні. Я така думаю, боже, все, віра повернулася, все буде добре, окей. Тому люди донатять. Якщо ти відкриваєш збір, вони донатять, тому що збір. Іноді людина просто каже, ось мої колеги казали, в мене день народження, зберіть гроші, купіть щось. Один раз ми влаштовували читання з моєю подругою. Ми тоді хотіли збирати на теплі речі, але виявилося, що ми зібрали на швидку, на переоблаштування швидкої. Тому ми шукаємо всі методи, способи, як би зібрати гроші і як би це зробити легко і трошки фаново, тому що якщо ти плачеш, жалієшся, то люди дають спочатку багато, потім ні. Тому ми приносимо якийсь фан в це, щоб люди якби отримували від цього задоволення і радість. По-перше, я прочитала, спочатку є такий піар-менеджер Анна Давиденко, я з нею навчалася в КНЕУ, я її читаю, вона на початку самому сказала, ви волонтерите, вона волонтерила, була піар-менеджером «Життєлюбу». І вона на початку війни написала пост, що волонтерити треба з власного ресурсу. Коли в тебе є ресурс, то не викладати останнє від себе, останні сили. І після цього посту я це зрозуміла, тому я навіть коли бачу, що хтось в команді починає вигорати, коли починається хтось втомлюватись, ми спокійно кажемо, там, мені потрібно тиждень, два, мене не чіпати. І за той рахунок, що нас багато людей, то коли хтось, я, наприклад, ось перепрацювала, переволонтерила на минулих вихідних, тому на цей тиждень приблизно я так спокійненько, так тільки дивлюсь, що там в чаті, можу порадити, але не сильно вкладаюсь, тому що я трошки підгоріла. Тому це дає сили те, що нас багато.
Тому ми не можемо всі одночасно вигоріти. Один з викликів був, я хочу про це розказати, тому що це може пригодитись іншим волонтерам. До нас написав чоловік в інстаграмі, закрита сторінка, він пише: ви допомогли нашим хлопцям з Херсонського напрямку, нам треба машину, допоможіть. Ну, по-перше, ми на той час нікому не допомагали з Херсонського напрямку. Ми такі кажемо: окей, а з якого, ну, хто саме? Там Петро з батальйону «Амур». Ми гуглимо, батальйон «Амур» – це батальйон, який воює за ДНР. Думаємо, щось не те. Ну, ми дівчата, ми переписувались в тіндерах, ми знаємо, коли нас намагаються надурити. Ми такі, типу, ну, окей, а що треба? Вони скидають на OLX сторінку з автомобілем. Типу, ви даєте трошки грошей, ми вам приганяємо цей автомобіль з Польщі. І в цьому і заключається весь цей розводняк. Тобто волонтери, які вірять в це, вони платять в Польщу, їм нічого не вертається, все, люди пропадають, все закінчилось. Інші були теж такі неприємні ситуації, коли, наприклад, в нас знайомий пише: мені потрібен рюкзак, купи срочно, купи рюкзак військового медика, ти купуєш за кошти фонду, 6 тисяч гривень вкладаєш, він каже, зараз зберу. І потім через тиждень каже, мені вже не потрібно. Добре, що це 6 тисяч гривень, ми можемо собі це дозволити, ми можемо потім комусь пристроїти, тому що запит завжди на це є. Але, ну, нечесні люди теж трапляються. Ну, дякувати Богу, в нас таких не дуже багато було. О, поки все добре. Це все залежить від нас і лише від нас. Це залежить від того, скільки людей повернеться. Це залежить від того, як ми будемо працювати на Україну. Якщо люди, які там влаштувались за кордоном, не повернуться, нам буде важче, тому що люди – це наш найцінніший капітал. Тому нам необхідно створити такі умови для людей, щоб вони хотіли повертатись. Нам необхідно, ну, підтримувати свободу слова, свободу дій, підтримувати економіку, розвивати бізнеси, давати шанс малому бізнесу, тому що, як ми бачимо, малі волонтерські фонди і малий бізнес, він, ну, реально дуже сильно допомагає країні. Тому я вважаю, що все залежить від нас, від того, як ми будемо давати чи не давати хабарі, як ми будемо слідкувати за законодавством, як ми будемо вкладати себе і свій ресурс в країну. Тому, якщо ми будемо все це робити, працювати на Україну, то я думаю, в нас все буде добре. Я не знаю, залежно, звісно, нам надають кошти наші іноземні партнери, і я розумію, що невідомо, скільки з цих коштів буде працювати на Україну. Я сподіваюся, що більша частина. І я сподіваюся, що десь, ну, якщо брати навіть наслідки Другої світової війни, там же відновлення тривало десь 5 років. Через 5 років воно стало трошки краще. То я сподіваюся, що десь через 5 років все повернеться.
Я хочу побажати українцям вціліти, зберегти себе, свої моральні сили, свою психіку. Це нереально важко, але я хочу побажати, щоб українці вціліли. Я хочу побажати, щоб українці не забували про свою суперсилу бути українцем. Тому що ми зараз такі всі кльові, круті, ми знаємо, що ми українці. І я дуже боюсь, що це буде як в 2014 році, коли це пішло на спад, і всі трошки розслабились і забули про цю суперсилу. Тому я хочу побажати, щоб ми всі пам'ятали про це. І пам'ятали, я хочу побажати ще, щоб життя повернулося в усі міста. Так як в моїх родичів в Бучі, там же стояв російський танк, там була розбита дорога, там були зрублені дерева, але у липні ми зібрались там знову, і там знову було життя, і в парках були діти. Тому я хочу, щоб всі відновились, і життя було знов в українських містах. Бути собою. Ну, я не знаю, для мене бути українкою – це бути собою. Я ніколи не відокремлювала себе від, ну, там, як це бути українкою, це я. Це я знаю, що я все можу, я знаю, що я не навіть з психологічної точки зору, що я не жертва, я несу відповідальність за себе, за свої дії, я знаю, що я впливаю на своє життя, я впливаю на свою країну. Якщо мені щось не подобається, я йду на Майдан. Бути українцем – це грати головну роль в своєму житті. І не ну, звісно, сподіватися, що хтось допоможе, тому що без допомоги партнерів ми б, напевно, недовго втримались. Але це знати, що ти граєш головну роль в своєму житті і можеш все. Жінки нині ходять містом, наче заморожені, вдивляються у вітрини, намагаючись зловити власне відображення, чи хоча б те, що від нього лишилось. Їх руки повільні та зосереджені. Вони плетуть сітки та купляють рації, колихають дітей та моляться, бо що ще лишається робити? Сильніші йдуть боронити країну, а ті, що лишились, вишукуються лінією та тримають невидимий фронт, надихаючи та не даючи впасти. Вірші більше не складаються, бо пошук рими став чимось непріоритетним, не таким пріоритетним, як пошук біноклів, далекомірів чи грошей на це все. Але я все одно дістала свою найгарнішу сукню та вдягла її без приводу. Тому що тепер кожен ранок, в якому ти прокинувся і в твоєму місті немає прильотів, це привід надіти найкращу сукню. Повільно лягає рядок за рядком, накочуючись ніби хвилі. Все колись закінчується, навіть війна. Тому треба просто тримати цей фронт та продовжувати чекати.
Перший день перемоги зустрінемо хто в чому. Найкращі сукні підготуємо на першу річницю.